На що потрібно звернути увагу при обранні банку? Давайте розберемось. Перше – ліцензія. Доцільно перевірити на вебсайті Національний банк України, коли банку видали ліцензію та на які види послуг, наприклад, чи може він працювати з банківськими металами, якщо ви плануєте розмістити на депозит в ньому свій золотий зливок. Друге – ліквідність активів банку. Цю інформацію можна знайти на вебсайті Національний банк України або у фінансовій звітності банку, яка має публікуватися на його вебсайті. Високий рівень ліквідності активів свідчить про те, що банку вистачить коштів для вчасного розрахунку за його зобов'язаннями, наприклад, вчасного повернення депозиту. Третє – якість кредитного портфеля банку. Цю інформацію також можна знайти на вебсайті Національний банк України або у фінансовій звітності банку. Значна частка прострочених кредитів, виданих банком, тобто тих, які не повертаються позичальниками, збільшує ризик того, що банк не зможе розрахуватися за своїми боргами. Наступне – прибутковість. На вебсайті Національний банк України або у фінансовій звітності банку доцільно перевірити, чи є банк прибутковим або ж збитковим упродовж декількох останніх кварталів. П'яте – рейтинг банку. Є рейтингові агентства, які оцінюють надійність банків, присвоюючи їм рейтинги, оцінки. Наприклад, рейтинг надійності вкладів – це оцінка можливості банку виконати вчасно і у повному обсязі взяті на себе зобов'язання перед вкладниками. Інформацію про рейтинги можна знайти на вебсайті банку та рейтингового агентства. Наступне – власник банку. Може бути корисно дізнатися, кому належить банк, чи залежать власники банку від політичної чи економічної ситуації в Україні або ж за кордоном тощо. Інформацію про структуру власності банку можна знайти на вебсайті Національний банк України або на вебсайті банку. І наостанок – новини про банк та народний рейтинг. Якщо в засоби масової інформації є багато негативних новин про банк, зокрема про претензії до нього з боку фінансового регулятора, це привід насторожитися. Значна кількість негативних відгуків клієнтів банку також має бути пересторогою. Особливу увагу доцільно звернути саме на ті аспекти роботи банку, які пов'язані з потрібною для вас послугою. Наприклад, якщо ви обираєте банк для отримання платіжної картки, варто поцікавитися, скільки в такого банку є банкоматів, якими ви зможете скористатися. У цьому разі для вас також може мати значення, де саме знаходяться такі банкомати, чи вони поруч з домівкою, чи іншими місцями, які ви часто відвідуєте. Іншими словами, перш ніж підписувати договір на будь-яку банківську послугу, ви маєте зробити певну домашню роботу, особисто пошукавши інформацію про банк та або запитавши про таку інформацію в працівника банку.